Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні у нас з вами буде досить незвичне відео, як для цього каналу. Тому що ми з вами будемо говорити не тільки про книгу, а й про фільм. А саме про два фільми. «Моя вина Іспанія» та «Моя вина Лондон». Та також безпосередньо про книгу. Того року я подивилася фільм «Моя провина» і а, захотіла прочитати книгу. Після того я дізналася, що їх є три. Купила все в друкованому варіанті. І першу частину я просто з головою в неї поринула, незважаючи на те, що я бачила фільм. І я вам хочу сказати, що такий успіх цього фільму насамперед і через те, що а, не так багато було змінено із книгою. Це, принаймні, таке моє особисте спостереження, що фільми по книгах вдаються тоді, коли не надто сильно змінений сюжет. І от нещодавно я гортала стрічку Тіктоку, і протягом декількох днів мені от без перестанку попадалися ці всі едіти з фільму «Моя провина Лондон». І я така: мені треба це подивитися, я хочу це все порівняти. Я його переглянула і хочу поговорити з вами про цих два фільми. Та про те, як вони відрізняються по книзі. Що у фільмі, що у книзі, що у другому фільмі у нас одні й ті самі персонажі. У нас є Нік Лейстер, це тепер уже зведений брат Ноа, тому що її мати переїжджає жити до її батька. І якось їм потрібно між собою уживатися. У книзі в них цей шлях трішки довший, як і у фільмі «Моя провина» чи «Моя провина Лондон». У Лондоні мені здається, що вони якось набагато швидше починають один одному імпонувати. От зав'язка в них їхніх почуттів відбувається досить-досить швидко, і вона не має ось якихось цих нестиковок світів, які мені дуже сподобалися у книзі. Я би хотіла там це побачити, тому що Ноа, вона не із багатої родини, вона, в них там середній рівень життя. В той час, як Лейстери, вони власники величезної компанії, вони досить заможна родина. Ось це мінус у «Моїй провині Лондон». Так, я можу сказати, що після того, як я переглянула іспанську частину, мені дуже сподобалось те, як підібрали героїв, як вони між собою взаємодіяли, їхній розвиток відносин і усі всі їхні події, тому що я люблю, коли книга і фільм дуже схожі між собою. Хоча, напевно, набагато краще спершу прочитати, потім подивитися, але вже що маємо, те маємо. Проте, «Моя провина Лондон» має надзвичайно величезний плюс, як на мене, і ось цей великий плюс – це Нік.
Він мені там сподобався навіть більше, ніж у книзі, тому що він там більш е, сформований, більш самодостатній та незалежний чоловік. Я би хотіла це побачити усюди. А, він не просто висить на шиї у свого батька та сподівається отримати у спадок усю його а, компанію. Він сам створив застосунок, який приносить йому досить хороші кошти, і він, незважаючи на те, що він живе із своїм батьком, він досить таки незалежний. Тобто він в будь-який момент може просто розвернутися і піти. І все одно твердо стояти на ногах. При тому, що Нік із іспанської частини, із книги, він більш такий підлітковий, я би ще сказала. Незважаючи на те, що він, відповідно, старший від Ноа, вони, напевно, десь знаходяться плюс-мінус на одному рівні, просто у різному фінансовому положенні. Все. Але от мені трішки не вистачає хімії між персонажами у е, лондонській частині, що ми бачимо у іспанській частині. Тому що справді там ось це їхнє не надто повільне горіння між персонажами, воно більш цікавіше, воно більш емоційніше. Моя особиста суб'єктивна думка, але так, хімія між героями там краща. Ще я поставила дуже великий плюс е, саме іспанській частині за те, що там додали ось цей фінал, він не такий, як у книзі, його змінили. Тобто там, де вони їдуть один напроти одного, на, ось на машинах, і вони там роблять оцей поворот дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, чи як там, щось там було про градуси, я вже й не пам'ятаю. І я вам хочу сказати, мені це більше сподобалось навіть, чим у книзі, тому що це більш такий інтригуючий момент, який ось тебе змушує сісти просто біля екрану твого якогось гаджета, телевізора, і такий, що, що станеться? Це дуже цікаво, це мега цікаво. І воно більш так посередньо, хоча також всюди ми бачимо ось цю лінію, що крадає її батько, вимагає за її визволення кошти, є ось цей незрозумілий чувак, який там ворогує з Ніком і намагається його дістати через Ноа. Ноа йому теж не подобається, тому що вона виграє в нього гонки. І от ще, що мені дуже сподобалося у іспанській частині і у книзі, що я не побачила у лондонському фільмі, це те, що там краще показано любов і вміння Нои у водінні машини. Тому що на цьому досить багато зав'язано у цих, у цій книзі, у цих фільмах, але, на жаль, у лондонській частині це не надто сильно розкрито, і мене це справді трішечки розчарувало, тому що Но справді у цій справі геній. Просто вона, ну, вона шикарно керує автомобілем. Я б теж хотіла так вміти. Саме ось ця їхня перша гонка, де Ноа виграла ось цього чувачка, вона у лондонській частині мені здається якоюсь недотиснутою. Немає ось тих емоцій у Ноа, які є у іспанській частині. Це справді трішечки та й розчаровує, але зовсім трішечки. Проте тут же зразу після цього ми бачимо плюс цього всього. Те мені дуже сподобалося, що Нік у лондонській частині їй просто дає ключі і довіряє їй свій автомобіль і каже, їдь помало. Хоча, я думаю, він розумів, що вона не буде їхати помалу. Це зовсім не та людина, але незважаючи на це, він показує їй свою довіру до неї. Він довіряє їй свій власний автомобіль. Навіть після того, як він був змушений своє одне із авто віддати ось тому чуваку. Я не пам'ятаю, як його звати, він у нас просто буде називатися чувак. Абсолютно все відео. Також, що дуже відрізняється у лондонській частині від іспанської від книги, те, що Нік не має проблем із матір'ю. І от мені трошки цікаво, як будуть зніматися наступні фільми, як вони будуть виправдовувати понятку в поведінці. Тому що я розумію, що вона має бути. Тому що без цього, ну, без цього не може бути ніяких е, любовних перипетій. Але от, ну, мені буде цікаво на це подивитися, як вони це все обіграють, тому що якраз у іспанській частині, у книзі ми бачимо, що Нік не спілкується зі своєю матір'ю, вона його покинула, пішла до іншого багатшого чоловіка, просто вона залишила своє дитя заради грошей. У лондонській частині нам говориться про те, що вони спілкуються, у нього також є сестра по материній лінії Медді. Він також разом з Ноа приїжджає до Медді, але тут ми бачимо те, що поки його мама говорить йому про те, що якщо він буде там брати участь у вуличних боях і в якійсь непонятній двіжусі, то саме вона заборонить йому спілкуватися із Медді. У іспанській частині і у книзі це вже йде зі сторони його батька, тому що його батько йому поставив умову, що він працює в його компанії, а він відмовляється від вуличних ось цих гонок, від якихось боїв незрозумілих, і тоді він буде мати можливість ось цей привілей бачитися із Медді. Я думаю, що це варто було залишити, ось цю незрозумілу поведінку його матері, тому що вона тут видається занадто таки святою. Так, вона покинула свого сина через алкоголь, але попри те вона народила ще одну дитину, з якою вона залишилася, і вона залишила випивати.
Цікаво, цікаво, як, як це все далі будуть обігравати, тому що я впевнена, що як і іспанська друга частина, так ми побачимо і лондонську другу частину. І от самий фінал а, книги іспанської частини та лондонської частини. Іспанська частина та книга, от якраз є цей момент, про який я говорила, це коли Ноа викрадає її батько, він вимагає за її звільнення кошти. Завдяки джі пі ес тої машини, яку він дав тому чуваку, Нік знаходить Ноа, він їде до неї. І от якраз тут в мене такі досить двоякі відчуття, бо я ніяк не можу зрозуміти, що ж мені таки сподобалося більше. Тому що в іспанській частині, в книзі він там просто її викрав, щось там, я вже навіть толком не пам'ятаю фіналу. У книзі він просідає, от самий фінал просідає у порівнянні як з одною, з одним варіантом фільму, так і з другим варіантом фільму. У іспанській частині ми бачимо ось це якраз ця вся погоня, коли вони ось так стикуються машинами, крутяться там, стріляють у батька, все в них чудово, все в них добре. Але у лондонській частині є ось цей момент, який просто в моєму серденьку. Це те, як Нік отримав, як бився з тим чуваком, отримав е, ножове поранення, і навіть із цим він поїхав за Ноа. Там також була ця погоня, там була аварія, тому що він інакше її не зміг зупинити. Він просто поставив свою машину перед, перед її, вона врізалась в неї, і все. І вона там текла від свого батька, її батька також застрілили через це. І от я до сих пір не розумію. Можливо, якщо це все докупи об'єднати, це буде просто ідеально. От уявіть собі фінал. Він по джі пі ес знаходить ось цю машину, він приїжджає до неї, знаходить того чувака, б'ється з тим чуваком, отримує ножове поранення, потім починається ось ця погоня, оця штука з машинами. Я думаю, це би було ідеально. От об'єднайте мені цих два фінали, і це буде просто неймовірно чудово. Книга, мені здається, у мене по відчуттях іде на рівні саме із іспанською частиною, тому що, кажу, там немає багато змін, і от за рахунок цього ти отримуєш приємне відчуття як від перегляду фільму, так і від прочитання книги. Мені подобається, як підібрані персонажі, особливо візуально, як вони підходять один одному. Це справді імпонує мені, коли грамотно, класно, круто підібрані актори. Тому що, ну, погодьтеся, це вирішує дуже багато у фільмі. І от у лондонській частині мені воно щось так трошки, трішки не то, воно досить далеко від книги. Справді, персонажі, які ми бачимо у описі книги, які ми бачимо у фільмі, вони у тебе зовсім не асоціюються з тим, що ти бачиш на екрані. Ти не можеш провести цю паралель. І такі, як в іспанській частині, ти такі дивишся, це воно, це те, що я хотіла бачити. Але Плюс лондонської частини це, це Нік. Він мені там надзвичайно сильно сподобався за рахунок того, що він набагато мужніший. Він там справді чоловік, який потрібен ось цій невеличкий маленький Ноа. І тут у нас є різниця у самому там фіналі-фіналі, це те, що е, у, як у книзі, так у і іспанській частині ми бачимо те, що їхні батьки, мама Ноа та тато Ніка, вони проти їхніх стосунків. У частині Лондон я цього не побачила. Там в них ніби думка така пролетіла, що от можливо, а може вони разом, а може і ні, і вони там не впевнені у цьому всьому. І от мені цікаво побачити, справді цікаво, як вони обіграють цей самий сюжет другої книги саме у лондонській версії. Хоча я не бачила ще й другої частини фільму в іспанському варіанті, тому що я просто не можу знайти на це все часу. На жаль. Я дуже буду рада з вами поспілкуватися у коментарях як про книгу, так і про цих два фільми. Поділіться, будь ласка, кому який фільм сподобався більше. От мені справді дуже-дуже цікаво. Також мені цікаво почути від вас про ось такий формат відео, коли ми з вами порівнюємо книгу та її екранізацію. Чи вам було цікаво бачити якісь такі схожі відео на цьому каналі? Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватися. Бажаю усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!